Традиційні святкові ярмарки стартували у європейських країнах. Вони працюватимуть аж до надвечір'я католицького Rizdvo. Один із найстаріших ярмарків відкрився в німецькому Дрездені. Окрім традиційного глінтвейну і смажених ковбасок, відвідувачів пригощають особливою святковою випічкою. Солодощі до Rizdvo пекуть також на площах інших європейських міст.
Міланський різдвяний пиріг панеттоне – найулюбленіші ласощі італійців у зимовий сезон. Рецепт розробили кількасот років тому. Нині ж він існує у десятках варіацій. Покуштувати більшість із них можна на фестивалі «Король панеттоне», що відкривається у Мілані незадовго до Rizdvo. Цього року його проводять уп'яте за участі шеф-кухарів із різних регіонів Італії та кількох сусідніх держав. Це чудово!
It's great. We don't have anything like this where I'm from, so it's a special day for us to come and
Я приїхала з Канади, і у нас там нічого подібного і близько немає. Тут ми побачили кілька різних сортів панеттоне, і уся ця випічка свіжа.
see all the different types of panettone that are offered here, and they're freshly made.
Потішив десертами та випічкою і різдвяний ярмарок Дрездена, найстаріший у Німеччині. Уперше він відкрився майже 600 років тому на площі Альтмаркт. Пряники і льодяники завжди були в асортименті на місцевих ядках. Цього року організатори вирішили спекти до першого дня ярмарку традиційний дрезденський пиріг. Він завдовжки 2012 міліметрів на честь року, що минає. Перший шматок покуштувала мер міста. Після цього офіційно відкрила ярмарок. Решту пирога роздали присутнім. Тут виразний смак родзинок, пиріг дуже смачний, просто неймовірний.
Надзвичайно смачний.
Ви знаєте, дух Rizdvo не завжди пов'язаний із погодою. Це також ілюмінація, декорації. А ще наступного тижня до мене приїдуть мої діти, і лише це уже для мене Rizdvo. Утім, не лише солодощами насолоджуються відвідувачі різдвяних ярмарків Європи. Найпопулярнішими, особливо серед туристів, є смажені ковбаски та глінтвейн – гаряче вино із прянощами. Попри наїдки та напої, головним крамом на ядках є численні сувеніри до свят. Придбати їх треба завчасно, адже у надвечір'я католицького Rizdvo 24 грудня усі ярмарки закриються.